Семирічна Варвара та дворічна Вероніка з листопада минулого року мають статуси дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, розповідає мама дівчат Ілона. Родина – переселенці з Херсонської області. Через обстріли свій дім покинули у березні позаминулого року. Нині мешкають на Кіровоградщині.
За цей період, який ми просиділи під такими страшними обстрілами, діти були налякані, то моя думка, що вони потребують такого статусу, як дитина війни.
Рідне село Таврійське обстрілювали по кілька разів на добу. Не було електрики, діти хворіли, були налякані, згадує жінка.
Варварі було 5,5 років, а Вероніки було 5 місяців. Ми сутки просиділи в підвалі. Це найдовше, бо ми виходили, коли не було обстрілів, заходили в будинок, щоб можна було поїсти, можна було переодягнути, помити дітей. Виїжджали під ракетними обстрілами, літало, і ми не знали, куди воно прилетить, чи виїдемо ми взагалі.
В Україні статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, надається з 2017 року. На Кіровоградщині його мають 2642 дітей, 400 із них статус отримали до повномасштабної війни, розповідає заступниця начальника обласної служби у справах дітей Світлана Живага.
Право на отримання статусу має діти до 18 років та особи, які під час воєнних дій та збройних конфліктів, збройної агресії Російської Федерації проти України зазнали поранення, контузії, каліцтва, зазнали сексуального або фізичного насильства, були примусово переміщені або депортовані, приймали участь у військових угрупуваннях, незаконно утримувалися, у тому числі в полоні, або зазнали психологічного насильства.
Пояснює, статус надається органами опіки і піклування за місцем реєстрації дитини як внутрішньо переміщеної особи. Для цього треба написати заяву, додати копії паспортів батьків, свідоцтво про народження чи паспорт дитини, копію довідки ВПО.
В залежності від підстав, відповідно до яких буде надаватися статус дитини, додаються ще відповідні документи. Або це медичні довідки із лікарняних закладів, або це витяги із єдиного реєстру досудових розслідувань про відкриття кримінального провадження. Якщо дитина постраждала від психологічного насилля, додається висновок оцінки потреб дитини або родини, який складається центром надання соціальних послуг.
Каже, статус дитини, постраждалої внаслідок війни, дає їй право на безкоштовне харчування в школах і дитсадках.
Ці діти, які в нас отримали статус, це вони постраждали від психологічного насильства. Переміщені діти в нас є і Луганськ, і Донецьк, і Херсонська область, і Запорізька область.
Нині, говорить, на розгляді в службах у справах дітей 117 заяв на отримання статусу. Він надається пожиттєво. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Дивися, воно дядя тебе знімає. Бач?